Фінське турне українськими колоніями. Близько 10 років фінська співачка, учасниця Євробачення Ніна Астром їздить по тюрмах України і співає в'язням своїх пісень. Такі благодійні концерти для того, аби надихати і морально підтримувати засуджених. Цьогоріч співачка вже побувала у миколаївських та дніпропетровських в'язницях. Вперше завітала і на Кіровоградщину, у Петрівську виправну колонію. Деталі розкаже Марія Староста.
Тюрми Фінляндії, Канади, Прибалтики, Росії, а потім і України. І так протягом 20 років лауреат пісенного фестивалю Євробачення, автор і виконавець пісень Ніна Астром дає свої концерти не лише на великих сценах, а й виступає перед ув'язненими. Розповіла, як наважилась на таке.
Because I had no connection with that world.
Я не имею ничего общего с криминальным миром, и я выросла в очень благополучном обществе, и поэтому первый раз, когда мне предложили, моя первая реакция была: нет, наверное, я не очень хочу поехать.
No, I've grown up in a very, very sheltered But then I'm a believer, so I asked the Lord, well, what does he think about it?
И первый раз, когда я ехала, у меня, можно сказать, трусились коленки.
That's a long story, but he told me to go. So the first time I went was really with shaking knees.
Но я верующий человек, и когда ко мне поступило это предложение, то я спросила Бога, хочет ли Он меня видеть там.
<laughs> But after that, it's been many years now, and it feels like it's part of my life now.
И это длинная история, но вкратце Бог сказал, что Он действительно хочет, чтобы я ехала в тюрьмы.
I haven't even counted because it's so many years, but
Та звикнути до тюремної сцени, зізнається, було не так вже й просто. Спочатку боялася, бо не знала, як спілкуватися з такою публікою, як донести їм, що відчуття свободи не обмежується тюремними стінами.
but maybe it takes, maybe of course it takes to be accustomed to it.
Для этого однозначно нужно, с одной стороны, привыкнуть, с другой стороны, это должно быть действительно твоим призванием.
I think it also takes a call.
Стоит признаться, что порой выступать в тюрьме легче, чем выступать на каких-то больших престижных сценах.
I would say nowadays, and I'm sincere when I say it, that it really is no real difference to be on stage in front of smaller audience.
Я, когда выступаю в тюрьме перед заключенными, я чувствую себя очень маленькой, потому что я верующий человек, и я знаю, что во мне живет Дух Святой, и Он совершает свою работу.
Sometimes it's even easier <laughs> because I'm small, I'm just this what I am, but because I'm a believer, the Holy Spirit lives in me, and then he is doing his work.
Я в это время остаюсь очень маленькой.
І хоч в Україну закордонна співачка приїздить вже близько 10 років, та на Кіровоградщині вона побувала вперше. У Петрівській колонії, кажуть, таких зірок іще не було. Про приїзд співачки ув'язнені знали, тому чекали з самого ранку. Щоправда, як звати її, забули.
Ну, я слышал, что вроде как с Финляндии, певица там какая, я не помню имя, правда. Но я знаю, что с Финляндии.
Та попри це слухачів у залі зібралось чимало, дехто навіть краватку одягнув.
А я так постійно, любі концерти постійно так.
Для в'язнів Ніна Астром заспівала з десяток пісень, більшість із них англійською та на релігійну тематику. Благодійний тур для Ніни Астром організувала Українська міжконфесійна місія, яка вже протягом багатьох років проводить у тюрмах служіння, а також допомагає тим, хто вийшов із в'язниці, реабілітуватися в суспільстві.
Такое послание, помимо того, что просто концерта, посеять людям надежду.
Что даже если у них сегодня они оказались в сложных жизненных обстоятельствах, и, может быть, их все уже отвергли, но они не обреченные, что по-прежнему у них есть шанс все изменить в своей жизни. И понятно, что Нина поет об этом, что мы говорим о том, что эту жизнь может изменить только Господь.
Погоджуються з цим і самі засуджені.
Но очень полезно для осужденных и для тех, кто все-таки хочет именно исправиться. И здесь, несмотря на то, что у меня была такая жизнь, преступление и все остальное, очень все плохо, печально. Но я благодарен Богу, что я живой, что я нахожусь здесь, что я не курю, что я не пью, не матюкаюсь. И поэтому я славлю Бога так, как могу.
Кожну пісню глядачі зустрічали оплесками, а дехто отримав від співачки й перший у житті автограф.
На календарике. Я свою доченьку відправлю домой. Я скучаю за нею, домой хочеться. Хочу побачити доченьку свою любимую. Ну, дасть Бог, і побачу когда-то в житті.
Без подарунків не залишилась і сама зірка. Для неї ув'язнені власноруч зробили картину та дерев'яну скриньку. Ніна Астром зізнається, такі подарунки особливі для неї, і для них вона має таке ж особливе місце.
Some of those gifts are really, really like, you never believe, that because usually they are made in prisons.
Действительно, мне часто дарят подарки, заключенные в том числе дарят подарки часто, и есть место, комната у меня дома, где я храню эти вещи, и хотела бы отметить, что эти вещи, они очень особенные.
Sometimes they are just so like, how can you done this? And also material.
Ну, во-первых, потому что они очень красивые.
Well, usually wherever I go, it's always the people.
Когда я на них смотрю, я знаю, что чаще всего эти вещи, они сделаны руками заключенных.
It's always people. It's not about me. I have seen many places, many beautiful as well.
И когда я смотрю на эти вещи, я удивляюсь и поражаюсь, как настолько красивую вещь можно создать, находясь в заключении.
Always the people.
Коли наступного разу відвідає Петрівську колонію, співачка поки не знає. Та все ж таки обіцяє приїздити частіше. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.